Так, клювака на фідер. Ех, провисло. У, даже рибка є. Maybe карась. Maybe карась. Але рибка доволі непогана. Куме, дай підсаку. Реально, риба дуже непогана. Куме, давай підсаку. Ні-ні-ні, воно з тої сторони буде. Да, це все-таки карась, да? Куме, чи не карась? Карась чи не карась?
Плотва, блядь.
Плотва? А, ну нормально так. Плотва пів кілограма на озері. Ну, це просто супер на фідер. Це жесть.
Мать ее, блядь, яку плотва голову.
Та да, ось таке на плотвить. Це. Ну така, напевно, грам 300 впевнених.